Отже, що цікаво, поговоримо сьогодні про дві людини. Перша людина це Сергій Притула, який має фонд Сергія Притули там і тому подібне. До речі, хочу вам сказати, що Сергій Притула зять Хомутинніка, а Хомутинник – це народний депутат від ОПЗЖ, а там колишня партія регіонів. Все стало ясно на свої місця. Так от, що цікаво, документи прикриття Сергія Притули. Це Риженко Дмитро. Дата народження. Ну, дата народження цих документів, ну, дата народження людини по цих документах прикриття 28 травня 81 року. Отже, номер паспорта FP 062827. Запис це для податкової, ну, тобто цей запис використовується для податкової в різних країнах світу. Ви, наприклад, коли закордонним паспортом приїжджаєте десь за кордон, то вони вносять цей запис, який в закордонному паспорті вказаний. Я зараз назву цей номер. І, власне, по цьому номеру вас ідентифікують за кордоном як платника податків. Отже, цей номер 19810528-06336. Отже, орган, що видав цей паспорт, номер органа 8026. Отже, паспорт дійсний до 31 травня 2028 року. Ідемо далі. Ідемо далі. Отже, є така пані, яку звати Мирослава Молчанова. Це співвласниця Stolitsa Group. Вони там робили оборудки зі Столаром, які, до речі, кришуються там колишніми керівниками Служби безпеки України, а також на даний момент там партією «Батьківщина». І от що цікаво, що ця пані Мирослава Молчанова, вона також знаходиться за кордоном. От, наприклад, перший паспорт, тому що вона має аж три, ну <laughs> те, що нам відомо, це вона має аж три документи прикриття. Зараз я їх назву. Отже, назву вам два з них, а потім третє просто прізвище. Отже, перший документ прикриття. Риженко Любов. Тобто виходить, що вона виїхала з Притулою як дружина того Риженка, про якого я казав. Так от, дата народження 6 серпня 80-го року. Місце народження Київська область. Паспорт дійсний до 31 травня 2028 року. Отже, орган, що видав, 8026, і запис в реєстрі, ну, тобто для податкових закордонних, 19800806-06125. І номер паспорта це FP 062972. Це документи прикриття, перші документи прикриття, власне, цієї пані Мирослави Молчанової зі Stolitsa Group. Далі йде другий документ прикриття пані Молчанової. Артюх Оксана, дата народження 11 лютого 77 року, дата закінчення строку дії паспорта 25 грудня 25 року. Орган, що видав, 3232. Отже, номер запису в реєстрі для податкової 19770211-01009. Отже, номер паспорта закордонного FE 029276. Отже, третій документ, треті дані прикриття цієї пані Мирослави Молчанової. Це Ольга Юріївна Карасевич, яка начебто родом з села Любімовка Каховського району Херсонської області. З 2003 по 2008 рік навчалася в університеті Шевченка в жовтому корпусі. І от, власне, <laughs> це на даний момент поки що все.